Зовсім скоро тернопільські учні зможуть отримувати стипендію за успішність. Наразі проект розробили. Тепер потрібно, аби за нього на сесії проголосували депутати міської ради.
Стипендія, ми плануємо, це буде розмір триста гривень, дев'ять місяців вони зможуть отримувати з першого вересня по тридцять перше травня.
З якого віку школярі можуть розраховувати на стипендію, ще невідомо. Наразі є сімнадцять номінацій. Кожна із них буде названа іменем когось із тернопільських героїв. Одним із таких є загиблий в АТО герой України Андрій Юркевич.
Ми брали за основу усі базові предмети, які викладаються в загальноосвітніх закладах. На, тільки є добавлено стипендія імені Володимира Лучаківського, це за участь у громадській роботі.
Володимир Місько каже, що така стипендія розрахована на п'ятдесят одного учня, а метою проекту є стимул розвитку потенціалу тернопільських школярів.
Ну, як кому, якщо вони живуть не з батьками, то потрібно, а якщо батьки забезпечують, то
Це не потрібно. А це буде стимулювати за успішність?
так,
Вас би стимулювало?
звичайно.
Я відношуся до цього скептично, тому що я вважаю, що не в всіх школах і не в всіх регіонах буде проведена ця, ця можливість.
Не заради грошей тільки вчитися, заради, щоб там саморозвиток, там е, мінімальний там теж таке.
Зараз такий час, що потрібно завжди вчитися, тому що якщо ну, там у нас в дев'ятому класі, наприклад, буде ЗНО, я на, на, даний, на даний момент я в восьмому класі, тому що мені там півтора року підготуватися є не так багато, але ЗНО треба здавати, щоб ти далі щось добиватися. Ну.